Зберігаємо спокій. Седафітон – заспокійливий засіб.
Навздогін розкажемо про те, що Путін вирішив не в'їхати, не їхати на саміт БРІКС до Південно-Африканської Республіки, там, де усі партнери, або принаймні ті, хто налаштований доброзичливо, нейтрально до Росії, скажімо так, зберуться. Це, зокрема, і лідери Бразилії, тієї ж Південно-Африканської Республіки і інших країн, така собі в Індії, зокрема, це така собі альтернатива до групи семи, до Великої Сімки, так, і Путін збирався відвідати саме Південно-Африканську Республіку, і його запрошували, і президент ПАР Сиріл Мафаро... Рамафоса заявляв про те, що не будуть Путіна арештовувати у Південно-Африканській Республіці, якщо він приїде, незважаючи на те, що ПАР ратифікували Римський статут і мали би за всіма міжнародними вимогами Путіна арештувати, передати в Гаагу як міжнародного злочинця, але ясно, що вже попередні були заяви, що влада Південно-Африканської Республіки цього робити не буде, щоб не загострювати відносини з Росією. Але поза тим з'явилися якісь інші причини, не озвучені поки що, чому Путін не поїде туди на цей саміт. Уже це офіційно. Російську делегацію представлятиме Лавров замість Путіна. І е, цікаво, чому Пригожин не може, наприклад, в Африці замість Путіна їздити і представляти Росію, адже він там усі стежки знає абсолютно. Тут вибір Лаврова, очевидно, зрозумілий, бо це очільник ем зе ес російського, але Пригожин теж би у цій делегації не загубився, скажімо так. Але Пригожина не буде і Путіна не буде. А чому не буде Путіна, вже пояснили російські пропагандисти для їхньої аудиторії російської. Вони вже версію вкинули про те, що, виявляється, зловісні англосакси збиралися збивати літак з Путіним у небі, який би прямував в Африку на цей саміт, і от знищити, так би мовити, російського диктатора у повітрі. Ну, це методи цілком російські, цілком терористичні, збивати літаки, там боїнги в повітрі, ми це знаємо, але вони, як завжди, от в своїй пропаганді ці методи віддзеркалюють і накидують їх, приписують їх іншим своїм опонентам. Можемо послухати пряму мову, як російська пропаганда оцей випадок і цю відмову Путіна в Африку летіти коментує.
Про БРИКС совсем коротко скажу. Путин не полетел, потому что есть опасность того, что американцы, британцы будут сбивать. Им было заранее известно. Они подговорили вице-президента ЮАР, который на самом деле не подчиняется президенту. У него конфликт с президентом ЮАР, и он придумал вот эту пулю, как объяснить, почему Путин не приедет, потому что я его мог сказать.
Это была конспирологическая версия.
Хорош. Не конспирология. Нет, правда чистая, со съезда партии.
Реклама.
Цей, цей бред, ці нісенітниці, цей потік е, свідомості, такої ригачки, так, із, від гостя у студії Скабєєвої, навіть сама Скабєєва мусила переривати криком «реклама», тому що це вже, напевно, і їй слухати якось лячно абсолютно. Ну, але бачимо, що от, отак, отак коментують, от до такого дійшло на російському телеящику, що, виявляється, літак з Путіним вже усі збивати хочуть. Ми були б тільки раді, якби Путіна ліквідували у будь-який можливий спосіб. Ну, але він, бачимо, надто обережний, бункерний щур залишається собою, своїм звичкам він відданий до кінця і не вилазить він з того бункера, і навіть у дружню Південно-Африканську Республіку полетіти не наважується, адже по дорозі може статися різне з ним. Це швидше дійсно були трансльовані в цій студії страхи Путіна, в що він реально вірить і чого реально остерігається. Ну, тим часом Росія знаходить все ж таки способи обходити міжнародні санкції. І ця історія доволі болісна для нас, тому що ми бачимо, що шахеди і далі літають, що російські ракети виготовляють у Росії і продовжують знаходити способи поповнювати ракетні запаси. Ну і от якраз новина, яка з'явилася у російських опозиційних розслідувальних виданнях, стосується розробника такого дрона, як «Ланцет». Це ударний російський дрон, який зараз є проблемою для наших військ, оскільки дійсно доволі багато цих дронів у Росії, і вони влучають, вони влучають в цілі, вони нищать чи пошкоджують нашу бронетехніку, артилерійські системи. І, власне, розробник «Ланцета», як виявилося, спокійно собі володіє квартирою в цей же час у центрі Лондона за два мільйони доларів. Ось він на наших екранах, Олександр Захаров, а це його син Лаврентій Захаров, який працює, як ви думаєте, де? В Інституті проблем роззброєння при ООН. Є такий інститут, а це їхня квартира в центрі Лондона, яка два мільйони доларів коштує, з якої відкривається вид на діловий центр міста і на Біг Бен, як пише видання «Важної історії», яке опублікувало це розслідування зі схемами, документами про цю нерухомість, власне, Захарова Олександра, конструктора, творця російських бойових дронів «Ланцет». Отже, на розробників дронів «Ланцет» на цій компанії накладено санкції, а на особисто конструктора і розробника, і його родину санкції не накладено, і він спокійно собі веде, чи його родина, чудове, розкішне життя у світовій столиці, у Лондоні. І син його ще й при ООН працює цинічно, влаштувавшись в інститут роззброєння при ООН. Тобто батько робить смертельну зброю, яка фактично воює на боці агресора, яка є інструментом в руках агресора і терориста країни Росії, а син при ООН працює в інституті роззброєння. От е, чому наші західні партнери при всіх тих санкціях, які вони накладають, всіх тих списках, які вони складають, пропустили ось цього персонажа, і чи багато в Росії таких щілин, крізь які можна просочитися і обійти санкції, говоримо далі із нашим гостем. Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки і співпраці, з нами на зв'язку. Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Наскільки мені відомо, ви зараз перебуваєте у Німеччині, де має відбутися сьогодні дискусія, організована саме Українським центром безпеки і співпраці із нашими західними партнерами стосовно санкцій і способів, якими Росія обходить ці санкції. Отже, як вам взагалі історія цього конструктора Захарова і його нерухомості в Лондоні, а також його родини, яка там себе чудово почуває?
На жаль, ми мусимо констатувати, що ця історія є типовою. Точно так само щойно ми розмовляли про власне власника і керівника якраз ракетного заводу, який і виготовляє ті ж ракети Х двадцять два, якими було обстріляно одеську припортову інфраструктуру. Це такий собі Обносов. І от якраз точно та сама історія. Його родина, його донька, його зять дуже спокійно володіють і бізнесом прямо в Празі, і також елітною нерухомістю. Тобто дві фірми, два особняка, це є досить в дорогому районі. Все це було виявлено нашою українською громадою. І, ну, справді, ніхто ж не думає, що це якісь бізнесові таланти доньки і її чоловіка. Тобто, очевидно, що це є криваві гроші, і це саме ось ті Х двадцять два ракети, які ми пам'ятаємо якраз і житловий будинок і в Дніпрі, і торгівельний центр в Кременчузі. Тобто це та величезна авіаційна, вірніше, проти вбивця авіаносців, це величезна та зброя з потужною бойовою частиною, якою росіяни обстрілюють в першу чергу нашу цивільну інфраструктуру. Як таке стається? Ось це, власне кажучи, те питання, яке ми і наш центр підіймає перед західними партнерами, тому що тут не секрет, що і західні компанії продають, постачають, тобто через ці тіньові схеми реекспорту, через треті країни, все ж таки росіяни отримують ці технології, які їм так необхідні у виготовленні, в тому числі і ракет, якими вони обстрілюють нашу територію. І зрозуміло, що більше людей вбачають цьому проблему, оскільки ну, дійсно не може бути прийнято якісь санкційні обмеження, обмеження виключно проти юридичних осіб.
На сьогодні зрозуміло, що таких юридичних осіб, таких ланцюжків для того, щоб заплутати сліди постачання, вони їх створено від п'яти до десяти на кожну партію продукції. І таким чином, щоб формально не було жодних підстав у фінансових моніторингів західних країн, ну, причепитися, що, мовляв, товари йдуть до Російської Федерації. Так, вони формально не постачаються в Росію, але через треті країни, такі як і Киргизстан, і там і Казахстан донедавна, і Вірменія, і Об'єднані Арабські Емірати, і цілий ряд інших країн, які не запровадили санкції, все ж таки росіянам вдається заводи, завозити такі необхідні для них технології. Так, це в рази дорожче, тобто там від трьох до шести разів це переплата, збільшується вартість таких елементів, ну але факт залишається фактом. Через отакі тіньові схеми росіяни продовжують забезпечувати свій військово-промисловий комплекс. І я дуже радий, що на захід, на Заході якраз починається дискусія про те, а наскільки ж ефективні наші санкції, що беруть до уваги, до речі, також і звіти, останній звіт Макфола Єрмака про необхідність підсилення санкцій і вжиття якраз обмежень щодо третіх країн, а не лише до Російської Федерації. А звичайно, що має бути ліквідована вся, ліквідований весь цей ланцюжок постачання і товарів підсанкційних, і обходу, і обходу накладених обмежень.